Всього, я ще хотів би внести питання на розгляд обласної ради щодо дострокового припинення повноважень та звільнення з посади голови Житомирської обласної ради Лабунської Анжеліки Вікторівни. Прошу тут з підписами, всім зареєструвати. Ось.
Обласна рада перестала бути належним представницьким органом під вашим керівництвом, Анжеліка Вікторівна. Тому ми на фракції проговорили це питання. Одностайне було рішення фракції підтримати пропозицію. Тому ми просимо включити до порядку денного сесії це питання і проголосувати його. Дякую.
Ми передбачали такий розвиток подій, але тут є юристи, та є люди, які розуміються, є багато інсинуацій в пресі. Ви знаєте, що під час розгляду позачергової сесії не можна розглядати ці питання. Я підготувала заяву. Я зараз вам її зачитаю. Я вам спрощу цю процедуру. Я, Лабунська Анжеліка Вікторівна, звертаюся до Житомирської обласної ради і депутатського корпусу та громадськості області із заявою про складання мною повноважень голови Житомирської обласної ради та прошу прийняти відповідне рішення шляхом відкритого поіменного голосування, як це встановлено статтею 56-58 Регламенту роботи обласної ради 7-го скликання. Тому я не маю права бути головою обласної ради, якщо я не маю більшості і підтримки в сесійній залі. Тому, шановні, будь ласка, секретаріат Наталія Іванівна. Шановні мої, я ж не можу далі вести сесію, оскільки у нас пішла така жара. Навіщо порушувати регламент? Тому я ставлю на голосування свою заяву про добровільну відставку. Ні, почекайте, ну не позорьте вже зовсім. Навіщо вам таємне голосування, коли я сама особисто складаю повноваження? Тому, шановні, я ставлю на голосування заяву про складання повноважень мене як голови обласної ради. Прошу увімкнути систему для голосування. Не позорьтесь, проголосуйте. Я не беру участі у голосуванні. Послухайте, я не можу вести сесію. Послухайте, я поставила на голосування свою добровільну відставку.
Ну навіщо ж ви робите цирк? Ви слухайте, ви чоловіки чи ви не чоловіки? Ну якщо ви що, не можете нажати поіменне голосування про мою відставку? Я не хочу, щоб хтось сказав, що я тримаюся за своє крісло, шановні.
Я хочу наголосити на тому, що спочатку до нас надійшла заява, і є три члени секретаріату, які готові підтвердити, це депутата обласної ради Євгенія Жабокрицького. Потім свою пропозицію озвучила Анжеліка Вікторівна Лабунська. Тому за логікою, напевно, потрібно порушити питання про те, щоб голосувати по черзі. Перша Євгенія Жабокрицького, наступна ваша.
Ні, так не буде. Я складаю повноваження голови обласної ради і відмовляюся вести сесію, але моя заява голосується, це не порядок денний, це моя особиста заява про складання повноважень. Я складаю повноваження, ви ж цирк не влаштовуєте. Нажміть кнопки, і я передаю повноваження вести сесію, да, пану Ширмі. Ну навіщо ж ви так створили ширму для ширми? Ну маєте ж ви сьогодні, я ж не можу, ви ж не можете мене заставити, да, вести сесію, шановні. Ну що ж ви прикривалися інтересами громад, коли ціль мене зняти, шановні? Не порушуйте регламент, не кажіть, що я піду до суду, тоді поновлюватися на посаді. Я склала повноваження, шановні. Ось моя заява про складання повноважень голови обласної ради. Я не буду вести сесію, шановні. Це є взагалі норма, яка це не є порядок денний. Ви проголосуєте, да, або в мене буде є довіра, я далі продовжу, або ні. Повірте мені, ніхто не судитися не буде. Ми не ставимо питання про порушення регламенту і все інше, шановні.
У разі неможливості виконання головою ради своїх обов'язків, а в даному випадку це подання заяви про складання повноважень, сесію повинен проводити перший заступник, який і повинен включити обидва питання, і питання пана Жабокрицького, і заяву Анжеліки Вікторівни до порядку денного, для того, щоб ми могли продовжувати роботу сесії. Тому, Володимир Васильович, просимо вас продовжити роботу сесії.
Сидір Васильович, я вам ще раз кажу, це не є порядок денний. Я не розумію, в чому проблема взагалі. Да? Ви ж сьогодні посміховисько. Ви ж хотіли, ви зібрали сесію для моєї відставки. Да я не, послухайте, я маю право скласти повноваження. Да? Так а навіщо ви мене будете знімати шляхом таємного голосування, коли я склала повноваження?
Если у вас было такое намерение, если подумать логически, вы должны были в начале своей сессии, проведения сессии, скласть свои полномочия Предъявить заявление и достойно уйти. Но вы это сделали после того, как за вас проголосовало, за ваше снятие 37 человек. Подписалось. И тем более, если уже полчаса мы ведем дискуссию. 64 депутата против одной вас. Если вы хотите достойно уйти, так достойно проигрывайте, а не достойно таким образом нас обходить.
Є моя заява про відставку, я склала повноваження. Навіщо далі про щось говорити? Я вам ще раз кажу, ми голосуємо.
Ми просимо внести питання про розгляд вашої заяви до порядку денного сесії.
Ні, шановні, я в нормальному вигляді, я можу вести сесію.
То ми до вас і звертаємося.
Це моє, Сидор Васильович,
Внесіть питання про розгляд вашої заяви до порядку денного сесії.
Сидор Васильович, це моє особисте право написати заяву про складання повноважень.
Пройшла вже година сесії сьогоднішньої.
55 стаття Регламенту, шановні.
На протязі цього часу я порахувала 5 разів, проголосили, що це цирк.
56, 58, подивись. Ви не можете лишити мене права написати заяву про складання повноважень. Сидір Васильович, ні.
Просимо поставити це питання на голосування, щоб ми могли розглянути цю заяву.
Я поки є. Давайте ми розглядаємо мою заяву, далі Володимир Васильович спокійно веде сесію. Це інше.
Шановна Анжеліка Вікторівна, шановні депутати,
Ні, Володимир Васильович, ви не будете вести сесію, поки ви не розглянете мою заяву про відставку. Володимир Васильович, не порушуйте закони, тому що від того нічого не буде.
шановна Анжеліка Вікторівна, будь ласка, тоді продовжуйте вести сесію. Ну не можна одну годину.
Послухайте, ви мене відсторонили?
Ніхто вас не відсторонив.
Ні. Да? Ви хочете моєї відставки, ви хочете сісти в крісло, Володимир Васильович.
Анжеліка Вікторівна, ви як голова працюйте, виконуйте свої обов'язки, будь ласка.
Ви встигнете, Володимир Васильович, я вам ще раз кажу. Спочатку депутати створили ширму для ширми, прикриваючись інтересами громад, зібрали підписи, ввели в оману інших депутатів для того, щоб скликати сесію.
Як ви не держитесь за кресло?
Послухайте, я відмовляюся очолювати таку обласну раду.
Заплачте.
Але ви не можете лишити мене права написати заяву. Берете до відома, там не потребує взагалі,
Просимо перерву.
Ми не ваша власність!
берете до відома.
Ви нами пользуєтесь як хочете.
Пан Жабокрич, да не позорьтесь ви, я вас дуже прошу.
Це ви не позорьтесь, встаньте та підіть.
Я вам ще раз кажу, ви так хочете.
І кресло візьміть з собою.
Сесію фактично зірвано. Я сподіваюся, що, можливо, ми продовжимо роботу. І таким чином зараз переходимо до малої зали і будемо обговорювати подальші питання.
Це Васильович, узгоджене рішення? Узгоджене рішення. Взяти до відома факт дострокового припинення повноважень голови Житомирської обласної ради Лабунської Анжеліки Вікторівни на підставі її особистого звернення про складання повноважень голови обласної ради. Будь ласка, вимкніть систему Ради. Будь ласка, ми поставили, проголосували. За 36. Рішення прийнято. Я вам всім дякую. Бажаю, да, будь ласка, по фракційному. Я дякую, тому я бажаю моїм наступникам плідної роботи, пам'ятати, що треба думати про інтереси жителів Житомирської області і не триматися за свої крісла. Судового позову від мене не буде. Всім дякую, Володимир Васильович, я вам передаю право вести сесію. Дякую.